Додатковий заробіток, підробіток або основна і крута робота. Не пропустіть афіліат-маркетинг. Афіліат – це реферальний маркетинг, де ви використовуєте соціальні мережі, рекламуючи бізнес, товари, послуги і за це отримуєте пожиттєву комісію. Класна пропозиція, яка дуже актуальна по всьому світі, і афіліат-маркетинг передбачає заробіток мільярдів доларів. Отже, я на своєму прикладі з вами поділюсь американською клубною компанією з назвою Livegood. Це унікальна компанія, яка об'єднала три тенденції, які дуже до вподоби людям, а саме клубна модель, маркетплейс і партнерська програма. Це перша в світі компанія, яка запропонувала партнерську програму. Зараз я вам більш доступнішими і простими словами поясню. Багато людей знає клубну компанію Amazon, а можливо, знають просто лише про її торговий майданчик. Насправді це клуб Prime, який налічує 220 мільйонів учасників, і кожен із них кожного місяця сплачує близько $15 на місяць для того, щоб купити продукцію і мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. 30 років Amazon уже на світовому ринку. Уявіть собі, якби Джеф Безос, засновник Amazon, 30 років тому сказав усім своїм учасникам, що я вам даю реферальне посилання і за рахунок них до клубної компанії Amazon будуть долучатись інші учасники, а я вам за це буду платити. Ви уявляєте, які б ці гроші зараз мали ті учасники, які б рекомендували Amazon. Але Джеф Безос цього не зробив. Сьогодні це зробила клубна компанія Livegood. Це молода компанія, вона на світовому ринку 2 роки і 11 місяців, і тут вже понад 2 мільйона учасників. Тому що ця клубна компанія запропонувала маркетплейс. Сьогодні він з продукцією wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. Усі хочуть бути і залишатися здоровими, енергійними. Багато людей відвідує фітнес, спортивні заклади і вживають саме спортивне харчування. Тут неймовірний асортимент продукції здорового клітинного харчування преміум-сегмента за найнижчою ціною, нижче на 75%, тому що вся ця продукція не містить мережевої націнки. Жодних зобов'язань щодо придбання продукції. Ви купуєте її тоді, коли вона вам потрібна, в тій кількості, якої ви собі хочете купити. Є дві умови для клієнта придбання цієї продукції. Ви можете її купити за ціною роздрібною, яка є конкурентноспроможною, та за ціною учасника. Якщо ви хочете бути в цій клубній компанії лише клієнтом, то маєте сплатити до клубної компанії 9 доларів 95 центів і купити будь-який продукт за ціною учасника. Звичайно, ви зекономите в рази, в рази, в рази і ще раз в рази.
В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, де ви можете зробити абсолютно безкоштовну екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. Ви познайомитеся з засновниками, ви познайомитеся з маркетплейсом, із продукцією, з ціною, з відгуками, сертифікатами, що є дуже важливим, а також оцінка незалежних лабораторій, яка проводить аналіз саме сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. З зворотньої сторони продукту обов'язково зазначається перелік усіх компонентів та відповідної пограмовки, тієї, яка дасть результат від споживання цього продукту. На всю продукцію існує 90-денна гарантія повернення коштів. Якщо вам не сподобався цей продукт або ви не отримали результатів, ви маєте можливість повернути пусту пляшечку до компанії і вам повернуть гроші. Звичайно, люди, які користуються цією продукцією, вони не повертають, тому що вона дійсно високої якості і дає результат. Отже, з клієнтами ми розібрались, тепер партнери. Кожен учасник, який бажає спробувати себе, створити свій власний бізнес, має можливість у цій клубній компанії стати партнером і використовувати афіліат-маркетинг. Отже, для цього такий партнер сплачує так звану франшизу, і вона коштує $50. З будь-якої країни світу кожен учасник має рівні умови співпраці – $50. В цій сумі дві цифри. $40 – це одноразове членство з клубною компанією Livegood, один раз і на все життя. Далі ви кожного місяця просто берете зобов'язання сплачувати свою підписку. Це як абонплата. Ну, на прикладі абонплата мобільного зв'язку. Ми ж кожного місяця тому чи іншому провайдеру сплачуємо саме свою абонплату за користування мобільним зв'язком. Точно так же і в цій компанії ви робите щомісячну підписку і сплачуєте 9 доларів 95 центів. Можна зекономити $20 і зробити річну підписку, сплативши $100. Так ви не будете забувати, що кожного місяця треба робити цю підписку. Так ви являєтесь активним партнером, і за це клуб вам дає можливість тут отримувати як активний дохід, так і пасивний дохід. Давайте з пасивного. Пасивний дохід передбачається для тих учасників, які не роблять ніякої реклами, не купують продукцію і не залучають сюди ніяких учасників, а лише сплачують свою щомісячну підписку в розмірі 9 доларів 95 центів. За рахунок сплати цієї підписки усіх учасників з клубу існує такий перелив, і цей учасник може з часом отримати до 2047 доларів на місяць. Цей шлях повільний, але він реальний і доступний. Про це все можна дізнатись, зробивши екскурсію по сайту клубної компанії Livegood. А ще краще напишіть мені особисте своє запитання, на яке я вам з задоволенням дам зворотній зв'язок.
Активний партнер отримує по максимуму йому на тих же умовах за $50 LiveGood дає готовий бізнес під ключ, готовий бек-офіс з реферальним посиланням, в якому є статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії LiveGood, інформація про засновників, додаткові ресурси, якими ви можете тільки збільшувати і масштабувати свій бізнес, а також ваш особистий інтернет-магазин із вашим реферальним посиланням. Все, що відображається на маркетплейсі клубної компанії LiveGood, автоматично вже відображається в вашому інтернет-магазині з ціною, з роздрібною та учасника клубу, з описом, з відгуками. Вмієте продавати, продавайте і заробляйте на цьому. Компенсаційний план клубної компанії LiveGood неймовірно щедрий. Понад 82% засновники виплачують в структуру усім своїм активним партнерам, які створюють та розширюють клієнтську і партнерську базу клубу. Отже, активний учасник з часом своєю командою формує свою команду ком'юніті в кількості 2,5 тисячі людей. В такому випадку ця людина досягає рангу діаманта і отримує, окрім тих шести видів доходу, сьомий діамантовий пул. Це щомісячна грошова винагорода, і вона вимірюється у 2% від світового товарообігу всієї компанії. Люди, це просто неймовірна, крута пропозиція, якої не робила жодна компанія. 2% від світового товарообігу. Це сьогодні в LiveGood 2 мільйони. Буде тут і 10 мільйонів, і 50, і мільярд буде, тому що засновники просто не зупиняються. У них неймовірні плани, і вони роблять все чесно і прозоро. Не втрачайте можливості, приєднуйтесь до клубної компанії. Я вас запрошую до своєї команди ком'юніті, з радістю вам розповім все, що вас цікавить саме в плані заробітку, в плані замовлення продукції. Якщо якісь виникають запитання, їх пишіть обов'язково. Це прекрасно, коли ви їх задаєте, тому що я з радістю кожному даю зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко, і будьте та залишайтеся здоровими з клубною компанією LiveGood. Майте основне та додаткове джерело доходу, саме використовуючи афіліат-маркетинг. Це неймовірно крута можливість, і тут не обов'язково виходити в ефіри, показувати своє обличчя, рекламуйте просто продукцію і на цьому заробляйте.